Шановна культурна спільнота, хочемо до Дня працівників культури, що в нас 9 листопада, презентувати працю пам'яткоохоронців нашої області, над якою працювали не один рік. Це «Звід пам'яток історії та культури України. Місто Хмельницький». До написання цієї книги долучилися багато відомих в нашій області і в Україні пам'яткоохоронців, істориків, мистецтвознавців та інших діячів культури, освіти і науки. Рецензентами книги є Баженов Лев Васильович та Коц Сергій Іванович. До книги доєдналися також і багато чиновників, за що велика подяка, що ця книга нарешті побачила світ. І ця книга є першою із серії наукових видань, які готувалися редакційно-видавничою групою по підготовці до видання тому зводу пам'яток історії та культури України по Хмельницькій області. Ця книга складається з кількох розділів, по суті, зі вступу, який також перекладено на англійську мову. Далі йдуть розділи пам'ятки археології, пам'ятки історії, архітектури, мистецтва. В підсумку закінчується книга, додатково підсилюється картографічними джерелами, це карти давні, і закінчується сучасними картами з історико-архітектурного опорного плану. Тут є наявні всі переліки пам'яток за всіма видами. І, звісно ж, ця книга стане в нагоді всім, які цікавляться історією та культурною спадщиною не тільки міста Хмельницького, а й нашої Хмельницької області, а й України зокрема.
В археологічному розділі нашої книги є розповідь про археологічні об'єкти нашого міста. Це і кургани, це і поселення, це і місце знаходження. Ну і самі найновіші матеріали, як, наприклад, археологічний нагляд за веденням земляних робіт за адресою Кам'янецька 11/1. Тут також представлені і фотографії артефактів, а також і моментів з розкопок і нагляду, і навіть є реконструкція архітектора Козака, яким було наше місто в той час, коли воно було тільки засноване. Ми працюємо над тим, щоб в новому випуску цієї книги було набагато більше матеріалів про археологію нашого міста, яке розширюється далі.
Відрадно, що місто Хмельницький отримало таке потужне, гарне видання. Гарне і за змістом, і за формою, тому що і гарна палітурка, папір, кольорові фото. 279 сторінок тексту, наукового тексту, підтверджених фотографій і також розгорнутих три великих картографічні карти. Хочеться звернути увагу на те, що кожен об'єкт культурної спадщини має окрему свою статтю. І будь-хто з оточуючих, будь-хто з місцевих жителів може побачити і прочитати, що означає і яку цінність становить чи певний будинок, чи певна вулиця, чи певний об'єкт природної спадщини, розділ про яку писала, зокрема, і я. Варто зазначити, що вперше для міста Хмельницького ми маємо таке видання, і мені дуже приємно, що включені сюди і пам'ятки природи, оскільки це також досить важлива складова нашого міста. І нагадаю, що сюди входить не тільки 5 ботанічних пам'яток природи, якими є окремі дерева, а також 3 парки пам'ятки садово-паркового мистецтва, які також є у нашому місті, наші славнозвісні парки, також дендропарк Заріччя і ботанічний сад Хмельницького національного університету. Хочеться вірити в те, що таке видання потужне, науково вивірене, методичне, і буде мати не тільки місто Хмельницький, але кожне місто, населений пункт нашої області. І зрештою ми показали і покажемо, і будемо, надіюся, і в подальшому показувати гарний приклад і Україні. Я щиро вітаю весь авторський склад, щиро дякую чиновникам, які долучилися до того, що ми маємо на сьогодні цю книгу, і надіємося про те, що подальші дослідження науковців призведуть до того, що ми матимемо доповнене видання. От, наприклад, 12 нових пам'яток природи вже тільки минулого місяця були включені до природозаповідного фонду міста Хмельницького. Є нові знахідки з архітектури, є нові знахідки щодо мистецтва і культурної спадщини. Тому нам є над чим працювати далі. І запрошую всіх побачити це видання, потримати його в руках в наших бібліотеках і публічних місцях, а також в інтернет.
І доповню, що зазначене видання також можна передивитися в електронному форматі, в режимі PDF на сайті Інституту історії Національної академії наук України, саме де звід пам'яток виставляється, там і місто Хмельницький. Оця книга. Прошу, доєднуйтеся, читайте, популяризуйте і шануйте, зберігайте нашу культурну спадщину, зокрема міста Хмельницького.